Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Річард Гардвік. Наступник. Джон Флізон сидів у кріслі на веранді великого будинку Кори, що відійшов до неї у спадок. Шотландський віскі, звичайно, зігрівав його зсередини. Флізон ніколи не розраховував мати в житті все, і з тим більшим задоволенням оглядав те, що внесла в його життя Кора, а його було забагато. Розкішний будинок серед пальм і дубів, біла яхта, пришвартована біля довгого причалу, що тягнувся вздовж набережної берегового каналу за п'ятдесят ярдів від того місця, де він сидів. Гараж, у якому стояло кілька автомобілів, підрозділ прислуги, що копошилася в будинку і в саду, і, нарешті, майстерно розбитий сад, за яким, як за немовлям, доглядали високооплачувані садівники. Це було все, чого він хотів від життя. Він поглянув на Кору, дещо примружив очі, наспівуючи щось невизначене. Вона сиділа перед натягнутим полотном і легкими мазками наносила на нього фарби. «Джоне, чи не принесеш ти мені склянку чаю?» «Кора, у нас тут рівно одинадцять слуг. Тобі не здається, що ми цілком могли б довірити цю справу одному з них?» «Чому такий тон, Джоне? Мені здається, було б так мило з твого боку принести мені чай. Знак уваги і турботи», вона посміхнулася йому. У неї були величезні щелепи, і, хоча їй було трохи за сорок, вона виглядала значно старшою. «Ти вважаєш, це буде турботливістю, навіть якщо ти сама про це потурбувалася? Джоне, чи не принесеш ти мені чаю?» – повторила вона і знову повернулася до полотна. Вона знала, що він зробить це, і не бачила сенсу продовжувати дискусію. Джон піднявся, згадуючи, як вона продала яхту і подарувала новий Феррарі водійці в помсту за набагато менші його проступки, ніж відмова принести склянку чаю. Вона запросто може знову його покарати. Вкотре Флізон із гіркотою зізнавався собі, Кора володіє ним. Вона видавала йому не більше ста доларів на тиждень, і, хоча й оплачувала його борги, в які він час від часу влазив, граючи в казино, ніколи не дозволяла йому купити щось суттєве.
Після п'яти років спільного життя Джон усе ще був змушений звертатися до неї, коли йому потрібна була нова пара туфель. До Кори, у якої, як казали, було щонайменше чотири мільйони. Джон Флізон знав, що за заповітом, написаним її власною рукою, він отримає все, якщо переживе її. А він був на десять років молодшим і мав чудове здоров'я. Він повернувся на веранду з чаєм і ліниво попрямував через галявину до Кори, яка сиділа під деревами. «Спасибі, милий», – солодким голосом промовила вона. «Бачиш, який це чарівний вигляд». Вона посміхнулася, і Джону нестерпно захотілося встромити кулак у її жирне обличчя. Замість цього, однак, він змусив себе посміхнутися. Це виглядало дуже зворушливо, люба Кора. Я можу йти. Її обличчя стало жорстким. Я б не радила тобі так поводитися. Як тобі відомо, ти не перший мій чоловік. І цілком можливо, що не останній. Вона посміхнулася, і її обличчя при цьому ніби тріснуло навпіл. Навіть рідній матері це навряд чи б сподобалося, не кажучи вже про купленого чоловіка. Вона і раніше погрожувала йому розлученням. Навряд чи місяць із п'яти років їхнього подружнього щастя минув без таких погроз. Він був її власністю, такою самою, як машини, будинки, слуги, і мав покірно підкорятися. Погрози розлучення були лише погрозами, але час від часу вона забирала в нього його іграшки, просто щоб він знав своє місце. Тому він приносив їй чай, цукерки, їй фарби і все, що їй було потрібно. Він усе зносив, переконуючи себе, що гра варта свічок. Він дочекається її смерті, чого б це йому не вартувало. Настане день, коли все тут належатиме йому. Її серце все менше справлялося з тими горами їжі, які вона поглинала. Вона звільнила лікаря лише за те, що той порекомендував дотримуватися дієти. Натомість Кора знайшла якогось шарлатана, чиї моральні принципи перебували в прямій залежності від банківських вкладів. Такий лікар цілком влаштовував Джона. Він навіть вирішив, що після похорону, а він щиро сподівався, що до нього залишилося недовго, належним чином винагородить його.
І настав момент, коли одного разу до недільного сніданку Кора запросила Оскара Вотена. Для Джона це було подібно до кінофільму, який почали крутити по другому разу. Тільки він не збирався залишити залу. Він прекрасно пам'ятав той день, коли Кора, тоді вона була Кора Бартон, запросила його на недільний обід. Він тоді уважно стежив за обличчям Генрі Бартона, той дивився на нього, як маленька дитина на сусідського хулігана, який дивись і відбере в нього всі іграшки. Того вечора Генрі спостерігав за Корою, яка хихикала і кокетувала, як старшокласниця вагою триста фунтів. А в наступні два тижні, коли з'явився адвокат із документами на розлучення, він зрозумів, що мільйони спливають від нього. Тепер, очевидно, настала черга Джона. Оскільки неможливо знайти чоловіка, який зміг би виносити Кору, така доля спіткає і наступного чоловіка. Однак останньому з них дістанеться все. П'ять років, і ось тепер, коли кардіограф почав стукати як лічильник Гейгера, Кора викидає цей номер. Флізон знав, що відставному чоловікові Кора виділяла лише жалюгідні гроші. Якщо він протестував, у справу вступали адвокати, і в цьому разі чоловік втрачав і це. Кора одного разу розповідала йому про свого другого чоловіка, показала фотографії та документи, представлені на суді, проти яких той не мав ані найменших шансів. Те ж саме вони можуть зробити і з Джоном Флізоном. Його наступник упевнено ходив будинком. Усі іграшки Джона, якщо станеться те, що має статися, опиняються під загрозою. У нього залишилося не більше тижня, якщо починати відлік від того дня, коли Оскар Вотен, усміхаючись, увійшов до будинку. За цей тиждень він має щось зробити. І дуже скоро, абсолютно несподівано, йому випала така можливість. У понеділок вранці він розкрив газету і на першій же сторінці прочитав статтю про те, що з в'язниці на півночі країни втекли вісім ув'язнених. Шестеро з них були засуджені до довічного ув'язнення за вбивство. «Майлзе», – покликав він дворецького. «Майлзе, ти чув про це по радіо?» Він показав на заголовок статті.
Так, сер, містер Флізон. Менше години тому про це було повідомлено докладніше. Вважають, що вони можуть бути десь у наших місцях, і їм потрібні гроші та їжа. Майлз обвів очима глухий ліс, що оточував будинок з усіх боків, окрім того, де проходив канал, і додав: вони цілком можуть бути просто тут. Ідея набувала конкретних форм. Спасибі, Майлзе, сказав Джон і додав про себе, коли той вийшов із кімнати. От уже справді спасибі. Ув'язнені втікачі, доведені до відчаю і десь поблизу, він усміхнувся. Того дня, після полудня, Кора повернулася додому із басейну. Її пронизливий сміх проникав скрізь усі двері та стіни. Вона увірвалася в кімнату, супроводжувана немов доглянутим, акуратно стриженим двоногим псом Оскаром Воттеном. На його грубуватому обличчі сяяла усмішка. Флізон згадав, що колись теж був у змозі посміхатися Корі. Для цього він викидав Кору з голови і викликав в уяві картини розкішного життя, про яке мріяв. І тоді він міг усміхатися. Але поступово усмішка ставала дедалі тоншою і тоншою, оскільки Кора видавала йому жалюгідні копійки і смикала його, як мавпочку на мотузочці. А ці ночі лягати з Корою в ліжко було подібно до того, що забиратися в голландську піч. Гігантська плоть випромінювала жар і все більше жару. Її обійми викликали в нього огиду, і все ж таки він їх терпів із вражаючою регулярністю. Іноді ночами, лежачи в калюжі поту, він майже шкодував, що життя звело його з нею. Хочете випити, Флізоне? Підійшов до нього Оскар Воттен. Флізон був захоплений. Яке нахабство! Дає зрозуміти, що вже заступив на його місце. Дякую, Воттене. Дуже мило з вашого боку. Віскі з содовою, будь ласка. Він бачив усмішку на обличчі свого наступника, коли той наливав воду з кришталевого графина. Ви знаєте, Воттене, за ті п'ять років, що ми з Корою одружені, у мене виробився смак до віскі. Важко заснути без шести-семи порцій. Я думаю, Флізоне, що вас вже недовго це турбуватиме, з усмішкою промовив Вотен.
Флізон спалахнув і вже був готовий парирувати, коли в дверях з'явився Майлз. "Містере Флізон, сер", сказав дворецький тихим голосом. "Я не хотів би вас турбувати, містере Флізон, але є деякі новини про ув'язнених утікачів. Вони застрелили людину на розвилці Вінслоу. По радіо передали, що вони намагаються здобути гроші на їжу. У вечірніх газетах розмістили їхні фотографії. Малоприємна компанія", і він простягнув Флізону газету. Фотографії були на першій сторінці, з описом кожного і зазначенням злочину, за який той був посаджений до в'язниці. Джон з особливим інтересом прочитав їхній опис і зазначив, що вони одягнені в сірі тюремні костюми. "Вони цілком можуть бути у нас у дворі, фігурально висловлюючись, сер", сказав дворецький. "Я подумав, що вам потрібно про це знати. Треба вжити всі запобіжні заходи, Майлзе, і спасибі вам". Коли Майлз вийшов, Джон подивився на годинник. О пів на десяту. Розгалудження Вінслоу було за сім миль від садиби. Щоб пройти цю відстань через ліс, уникаючи людей, потрібно дві-три години. Опівночі дуже вдалий час, щоб привести в дію його план. Вотен поїде, а слуги ляжуть спати. Обід було накрито у внутрішньому дворику. Кора явно намагалася виключити Джона з бесіди. Згадуючи ідентичну сцену п'ятирічної давнини з Генрі Бартоном, роль якого він виконував зараз. Флізон подивився на товстощоку ненажерливу жінку і мимоволі вибухнув гучним сміхом. Ті, хто сиділи за столом, здивовано поглянули на нього. "Це було не дуже смішно, Джоне", невдоволено зауважила Кора. Про що це вона? Знизавши плечима, подумав Джон. А, напевно, Воттен відпустив якийсь жарт. Обід закінчився, коли Кора поглинула третій шматок пирога. Майлз налив бренді. Посмішки, якими без перестанку обмінювалися між собою Кора і Оскар, нагадували Флізону, що в нього залишилося зовсім мало часу. Якщо Кора на щось наважилася, вона діє швидко, але він має її випередити. Взявши свою склянку з бренді, він подумки виголосив тост «За мене» і випив вміст одним ковтком. Після обіду вони перейшли у вітальню пити каву. Об одинадцятій годині Оскар піднявся. "На добраніч, Кора, усе було чарівно. На добраніч, Флізоне". Він попрямував до дверей.
На добраніч, Воттене, відповів Джон і, пройшовши через кімнату, поплескав його по спині. Не соромтеся, заходьте до нас у будь-який час, коли тільки забажаєте. Воттен і Кора здивовано поглянули на нього, але нічого не сказали. Незабаром почувся шум машини Воттена, що від'їжджала. Ти дивно поводився, Джоне, холодно зауважила Кора. Що це на тебе найшло? Я вважаю, що цю ніч тобі слід провести в кабінеті. Чому ж? Хіба це не зрозуміло, Джоне? Ти хочеш сказати, що ми фіт, кінець. Мене виставляють. Так, біля дверей Кора обернулася. Уранці в мене буде з тобою серйозна розмова. Двері за нею зачинилися. Джон налив собі бренді. До кімнати увійшов Майлз. Що-небудь ще, містере Флізон? Так, Майлзе, усього лише невелике вбивство, подумав він. Потім усміхнувся і сказав: Ні, на сьогодні все, на добраніч. На добраніч, містере Флізон. Майлз вийшов. Джон знав, що він попрямував у свою кімнату в будинку для прислуги, що знаходився в п'ятнадцяти хвилин ходьби. Це означало, що у великому будинку вони з Корою залишилися удвох. Він випив ще бренді і о пів на дванадцяту пішов у невелику кімнату, де зняв зі стіни свій мисливський карабін. Він зарядив повну обойму і вставив патрон у патронник. Найімовірніше, вона зараз на кухні, вивчає вміст холодильника, шукає що-небудь, що допоможе їй пережити ніч. Джон узяв із шухляди чисту ганчірку і поклав її в кишеню. Потім підійшов до засклених дверей і відчинив їх. У яскравому світлі місяця вода в каналі здавалася такою ж світлою, як і вдень. У лісі ж було темно, бо густа крона дерев не пропускала промені світла. Вже був час кликати Кору, але він спершу нахилився і підняв із землі шматок іржавого колючого дроту, який уже кілька днів лежав під вікном. Він усе збирався перевірити, скільки ж часу він проваляється тут, доки хто-небудь не скаже цьому бовдуру садівникові прибрати його. Він підняв дріт, обернувши його ганчіркою, щоб не торкатися руками. Кора! Він чекав. Знав, що вона чула, але повторив ще раз із наполегливістю в голосі. Кора, йди швидше! Почув її кроки. Під вагою її туші колихалася вся підлога.
Що таке, Джоне? Вона увійшла в кімнату. Сюди, подивися швидше. Вона підійшла до дверей. Щелепи її рухалися. Він ніколи не бачив, щоб вона що-небудь не жувала. Вона вдивлялася в темряву. Де, Джоне? Що тут сталося? Де? Кінці дроту він тримав у руках. Накинувши петлю їй на шию, він сильно рвонув назад, відчуваючи, як дріт впивається їй у горло. Вона змахнула руками, намагаючись за що-небудь чіпитися. Вона задихалася. Джон потягнув ще і перекрутив дріт. І так ще кілька разів. Протягом кількох секунд Кора смикалася так, що Джон згадав історію про Мобі Діка. У світлі місяця її очі, що невідривно дивилися на Джона, здавалися величезними. З порізів, куди встромилося вістря дроту, потекла кров. Вона не видала жодного звуку. По підборіддю текла цівка з'їденої неї їжі. Нарешті вона важко впала на підлогу, ще кілька секунд билася в судомах і затихла. Джон узяв у руки карабін і розстріляв усі набої в бік лісу. Потім побіг до кабінету, зняв слухавку телефону і набрав номер. Алло, це офіс шерифа, говорить Джо Флізон. Так, так, тут сталося щось жахливе. Моя дружина, її вбили, ці втікачі. Я стріляв у них, але було темно і... Тобто як? Так, звісно, я впевнений. Я стріляв у них, але не знаю, чи влучив. Ви будете тут? Дуже добре. До побачення. Він поклав слухавку на важіль і посміхнувся. Його план розгортався просто чудово. У дверях холу з'явився Майлз. Його очі округлилися до такої міри, що являли собою дві кулі з крапками посередині. Містере Флізон, радіо, містер Вотен. Заради бога, Майлзе, говоріть зрозуміло, закричав на нього Джон. У чому справа? Радіо, я... Поступово його мова стала більш зв'язною, у словах з'явився сенс. Вони вбили його, містера Вотена, втікачі. Незабаром після одинадцятої сказали по радіо. Майлз насилу ковтнув. Через п'ятнадцять хвилин після того, як він поїхав звідси, містере Флізон, за десять миль від розвилки. Незабаром після цього їх спіймали. Це жахливо. Чи не так, містере Флізон? Це жахливо.
Він повернувся до засклених дверей. Величезне обличчя Кори лежало на порозі дверей у такій позі, що губи, притиснуті до дерев'яної планки, створювали ілюзію гротескної посмішки, а мертві очі були спрямовані прямо на Флізона. Йому здавалося, що він чує її сміх. Кінець оповідання.